Коль.
Доброго дня, шановні! От вирішили ми з улюбленої моєї племінниці малою розкрасити воблерки. От юний художник займається. От, розмальовує, допомагає дідові. Вона навіть знає, як що називається. От я буду показувати. А ну скажи, що як оце називається?
Губа.
О, правильно, губа. А це, що на животику, як називається?
Арматура.
Арматура. То на, ні, арматура. Армірування це на спинки. Отут на спинки. А тут називається на низу що? На З букву називається. Як? На З букву називається отут.
З.
Загрузка.
Загруз.
От, вже вона буде знати, що називається загрузка. От такі воблерки ми поробили, позагружали. В попередньому відео е, я показував, як загрузка. Ну, кожний загружає індивідуально, на яку глибину, на яку глибину воно підходить.
Все.
Якщо не вистачає загрузки, я просверлюю два, три отвора і загружаю більше. На даний час ми от акварельними красочками, потім лаком скриємо водостійким. І от дівчинка допомагає мені розкрашувати. Старається, розкрашує воблерки. Ну що ж, дякую всім за мої перегляди. Успіхів у житті, здоров'я, наснаги. Хай буде мир. Всього найкращого. Всім добра.